Так, друзі, всім привіт. Давно вже не знімав вам відео. Вирішив виїхати на поле. Трошки дує вітер, може буде трошки свістіти. Виїхав на поле показати вам стан сої, як сказати. Вже посіяли, вже після посіву я вже нічого не знімав, не показував. Як от, ну, виходить, останнє відео, як посіялася вона і все. І не показував ніде, який стан її і який вигляд має. То приїхав, думаю, вам покажу. У нас засуха, як сказати, дощів нема, сухо, дуже сильно сухо, вже сухо було перед посівом. Було, може, до півмісяця без дощів, були холода. І тут вже від посіву вже пройшло, можна сказати, 20 днів вже пройшло від посіву і ще дощу ніякого не було. Передають нам дощі, як сказати, кормлять завтраками, а то нема ніякого приколу, тим, що ти заходиш в синоптик, зайшов в синоптик, показує на завтра дощ, приходить другий день, ти заходиш знову в синоптик, а воно показує знов на другий день, типу дощ. Типа, як сказати, шуткує над нами. То так, коротше, приїхав на поле з соєю КАНЗАС, показати стан, так як сказати, у мене люди купляли насіння цього сорту Канзасу і посів. Так що вирішив я зняти і показати, який вже стан посіву. Сьогодні у нас виходить 19 число. Тут посів був 30 квітня. 30 квітня тут був посів. Сіялася з міндобривом, сорт КАНЗАС, висів 120-130 кг. Хто знає, СЗшкою сіяно, це, так скажу, ніхто не скаже, скільки там вона, ну, висіє. Ну да, плюс-мінус 10 кг, ну так і буде. То ось так, то так, що приїхав і хочу показати, які всходи які. Сіялося воно 30 квітня, можна було б її пізніше сіяти. Ну, я не бачив з того, як сказати, хорошого діла, бо були дуже сильні холода. Були холода і вдень, і вночі. Її було засунути в холодний ґрунт. Я скажу, що якби ми її в холодний ґрунт засунули, то вона б навіть вигляду ось такого не мала. Як сказати, ось такого, як ви зараз бачите на відео, вона б не мала б такого навіть вигляду. І Як сказати, ми ждали теплої погоди, но, як сказати, що як ми ждали теплої погоди, дощів не було, воно хотіли, ну, теплої погоди, а получалося, що від нас тікала волога. І все. І вирішили ми сіяти 30 квітня, почали посів, як сказати, ловити вологу, бо якби ми ще б трошки потягнули б довше, то була б вже повна дупа, так скажу. І що скажу? Ось як ви бачите, ось такі всходи, ось такі всходи. Є навіть ось такі всходи, щось десь. Щось десь її зачепило. І є, от як зараз вам покажу наглядно, є ось такі розриви, де нема насіння. Получається, якщо я найду, так, міндобриво навіть є, ось, нітромфоска, бачите, лежить. Вона навіть не мала чим, де, як сказати, розсмоктатися. Нема на чому. Так, тут нітромфоска. Та зразу покажу, яка глибина до вологи. Ось волога. Ось. Це десь сантиметрів 5, 5-6 сантиметрів до вологи. Уже зараз на цей момент. І вийшло, що як, ну, СЗшка, сошник, як воно, бігло. Той сошник десь нижче, вище, чуть-чуть нижче, глибше пішов. Ну, як глибше воно заглиблено було, то, як сказати, було заглиблено, то... О, бачите, зробив, що ото, знайшов. Тяжко знайти чогось. Десь чуть твердіше, сошник верхом пішов, чуть-чуть нижче, ото вище, де на грудочку наїхав, і ось так. Ось хочу показати, ось, наприклад, лежить, бачите, вже на ній полопана шкарлупка. Чого полопана? Получилося, що зловила середній момент вологи і сухого ґрунту. І вийшло, що лягла між сухим і вологим. Получилося, що волошки потягнуло, пару днів посушило в нас, волога не підійшла. І вийшло, що вона назад просто, ну, розбухла у пасулинку і назад засохла, і все. То навіть можна так сказати, що не ясно, чи з неї щось вже буде. А яка вже лежить, наприклад, лежить якась лежить під верхом, сантиметрів там 2, 2-3, то можна сказати, що вона просто жде свого доща, своєї вологи, і вона ще дожене, я так скажу. Це вже спрактиковано, це вже було в нас, як сказати, 2 роки підряд. Ми кропимо сою там 2-3 частих, а де моментами сім'ядольки тільки виглядають. Ну, похоже, як, типу, ось так, тільки ще 2-3 чистих. І ось так. І ось так ото виглядає.
І хто там каже, що бояться кропити по сім'ядолькам, можу так сказати, можете кропити і не боятися, що щось станеться. Це вже спрактиковано, вже 2 роки так кропимо, кропиться по сім'ядольки, нічого не стається. Хіба якщо ви дасте, може, більшу дозу, там може у вас там бур'ян заріс якийсь страшний, то тоді може. А якщо даєте, просто кропите нормою, та, що потрібна норма, то, як сказати, нема проблем. Можете кропити. І ось так. Оброблена інокулянтом, рідким, сказати, ну, можна сказати, що тут не твердо. Ось, вириваю, навіть не підкопую нічим. Не підкопую і цей. Виривається легко. Вже бульбашкові бактерії є на корінчику, може не видно, вони ще такі ось шарички, малесенькі, малесенькі. Малесенькі шарички, ще не вони, як сказати, не підросли. Тільки вони засвоюються, тільки починають вони працювати. І ось так. То так що ждемо доща, нас завтраками кормлять, з тим дощом кормлять, кормлять, кормлять. Заходимо, то як в інтернет дивимося, а воно, блін, ну, як то, знаєте, як сказати, по нервам грає. По нервам грає, бо тут ще веселіше. Тут ще веселіше, ось дивіться, дивіться. Бачите, вона потягнула, клюнулась, потягнула вологу. І тут вже можна сказати, що вологи нема. І вона як то вже типа засихає. І просто от ось може бути, що все. Ось, знайшов ще одну, дивіться. Лежить все сухенько. Можна сказати, можна на зуб брати. Можна брати на зуб, ну, вона буде трещати. Лежить в сухому. І, як сказати, о, дивіться, ще одна, бачите. То десь копаю, не можна знайти, а так є. Ось, бачите, тут сойка є, радочок. Далі знову радочок пішов, а тут прольот. От я взяв, розкопав і бачите, і вона лежить і жде дощу. Я сказати, дай Боже дощу, щоб вже пішов і, як сказати, оці прольотики такі, знаєте, оці такі проскаки, вони проскоки ті, вони, як сказати, заростуть. Соя там жде вологи тільки. Бо по бодісковкам, я скажу, не в кого, хто ще раніше вже, наприклад, почав там сіяти і там тягнувся трошки до цього часу, то можна сказати, що там ще гірше, бо волога вже втекла більше. І ось так. То ось так. То так що йду до поля зразу у межі. Це в нас Аполло, ну, Канзас. От дивіться, зроблена ця є от гора. Тут вже, виходить, у два сліди. Ось такий стан сойки, як ви бачите.
Ось такий. Від посіву 19 днів. 19 днів від посіву. Хтось посіяв ще в холодніший час, вона не такий вигляд має, як оця. То, як сказати, мати на увазі, що не можна спішити, не треба сіяти в холодний ґрунт. Да, але треба, як сказати, треба зловити той момент, щоб не було холодно і не було сильно сухо. Ось так. Може, да, може таке бути, що краще посіяти в холод, чим в сухе. В холод вона, як сказати, волога, пуститься, вже корінчика пустить вологу і вона вже вщепиться з ґрунтом і буде рости. Ось, наприклад, дивіться, бачите, який прольот. Це в нас поле, це в нас Аполло, Аполло, дисковка. Попередник сої. Бачите, пляма пуста. Пуста пляма. Получається, що десь, може, твердіше було. Пройшов, сівалка пройшла, сошники поверхові пробіглися і все. І баста. І вийшло, що сойка лежить, а вологи нема. Ось такі, ви бачите, плями. І ось так. Ну, це от гора. Якщо тако глянути вздовж, то, ну, як сказати, ще рядки є. Рядки є. Тут посів був без добрива. Просто оброблене фунгіцидом, чуть-чуть підкормки і оброблений рідкою бактерією Аполло. Тут посіяна Аполло десь 130-140 кг. На Аполло ми трошки вже сіяли, ми вже її пізніше тут. Бо це можна сказати, що це на другий день сіяли цю вже пізніше. Ми висів ставили більший. Чому? Щоб компенсувати ось таке. Десь підскочив сушник. Ну, нема багато, десь ото я зразу побачив, покажу. Компенсувати це і компенсувати те, що може десь не зійде від того, що нема вологи, бачите. Я копнув зразу і все. Дивіться, ось, бачите, бачите. Оце я до того веду, що, бачите, тріщинки. Бачите, вона полопала шкарлупки. І вийшло, що вона потягнула вологу, вона навіть клюнулась, але не ясно, чи буде щось з того. І ось так. То так що, ну, радочки є. Радочки є. Богу дякувати. А ще піде дощик і закриє ось ці пустоти. Ну, я, знаєте, я не переживаю тим, що, от, наприклад, отут сойка. Ось вона одненька, одненька в такій плямці. Я знаю, що вона зробить. Вона виросте, в неї є місце, і вона просто тут гарно загілкується і все. Вона зробить з себе Хороше деревце і буде все чітко. То ось так. То так що тут ще один фермер ось посіяв, вже посіяв сухіший ґрунт. Можна сказати, ну не то, що не можна сказати, ну, сої я ще, наприклад, не бачу. Бачите, сухий, якоби і в теплий ґрунт вже посіялося, вже тепло, а тут посуха. І все, і знаєте, фермерство це є таке діло, це є лотерея. Коли так повезе, ну, повезе в посівах, повезе в тому і повезе всьому. Це лотерея така вона серйозна. Ставки ставляться. То ось так. Тут в межу пшениця. Ось такий стан пшениці. Як ви бачите, я її було, як сіяли, знімав. Вологи нема. Дивіться, якщо подивитися добре на ту пшеницю, які листки робить такими спіралями, як сказати, закручуються ось тако. Получається, що зберігає вологу, вологи нема. І, ну, скручує такі в трубочки листки. В трубочки листки. І ось так. Це можна сказати, це біда. Це просто тут бетон просто. Тут, я не знаю, тут лом не всунеш. Ну, з такою посухою. Ото недавно, пару днів назад, можна сказати, обробляли фунгіцидом, інсектицидом. Трошки давали сульфат магнію і гумат. Так здається. Здається, все сказав. Не повні, воно вилітає, знаєте, все в голові багато і всього. І вилітає, то обробилося, то, я думаю, буде добре. Деякі вже колоски повибивалися. Але дай Боже дощу, бо не можу на то дивитися, я так скажу вам. Не можу дивитися на ті поля. Всіх. Де ще отак, як знаєте, зійшло, якщо тако дивитися, фон поля гарно. Заходиш, тако починаєш дивитися собі під ноги. Якось трошки, знаєте, от, ну, настрій пропадає. І ось так. То так, що їдемо, я ще покажу ще там на пару полях, який стан тої сої. Це була дисковка, це в нас оранка, попередник пшениця. Оранка була в жнива, закриття вологи.
Закриття вологи, дісковка одна і посів з міндобривом. Там весняна, осіння дісковка, закриття вологи, дісковка, посів. Та ось так. Так що поїдемо далі, глянемо і побачимо. Тут тільки ото щось замічаю от на межі. Що це таке? От такі листочки так пожовтіли. Але це тільки на межі так чомусь. А чому так, я не знаю. Чи то десь якась болячка, чи якісь, як сказати, після дії, але після дії не може бути, нічого не вносилось, нічого, але то таке. То так, що печем. Так, переїхав чуть-чуть. Пшениця, швагра, ячмінь. Ячмінь заколосився. Сказати, дуже так все воно, дуже швидко так все те воно повилазило, ці колоски та, ну, так скажу, це не добре. Як сказати, так скажу, по пшениці і по ячмені, не знаю як де, але в нашій цій стороні врожаю хорошого, ну, я не скажу, що буде так, отак скажу, що буде хороший врожай по ячменях. Ця, як сказати, ця весна, така вона непонятна. Весна, зима, різко тепло. Ну, як сказати, в березні я загорів, як то якимось літом, згорів просто. А в цьому, на початку травня в куртуці ходив як зимою. Це смішно. І ось так, це воно не до добра. Не до хорошого, не то, що не до добра, не до хорошого, як сказати, для аграріїв. Так, тут попередник соя, посів Аполло. Тут так само десь 140-150 кг вже посіяно, бо це дісковка, чуть-чуть твердіше, чуть-чуть так, але сходи, як ви бачите, ну, непогані. Посів тут відбувався десь 2 чи 3 травня. Не скажу точно, ну, щоб ви собі точно бачили, коли посів, це виходить від посіву її, це оце такий стан десь за 16 днів. 16 днів посіву. Ось такий має вигляд. Аполло сіялося без міндобрива, тільки оброблялося насіння і посіяно. І ось так.
І ось так. Бачу, замічаю на полі ось такі, ось таке, ось таке, ось таке замічаю. Не знаю, чи це ворона достає, певно, що, я думаю, що, певно, що є якийсь жучок під корінням, вони ж знають де. І от ось достає і з'їдає. Я так думаю, я так думаю. Бо замічаю багато так. Знаєте, воно на ту сою нападає все, що хоче. Зайці спасають, тут я бачу, ворони виривають. Все, що, коротше, кому не лень, все його їсть, всю сою, так скажу. Все їсть. То ось так, ось такий вигляд. На камеру, тако, як дивлюся, як, знаєте, передає вживу не так. Ну, є, що є, то є. Як сказати, що є, то є. Ось пустота, пустота, пустота. Знаю, чи найду, бо воно так, знаєте, не нахожу, не нахожу, потім хоп, є. Пустота, але тут пустота, тут десь по-любому. Так само ждем гліфосатної обробки ще не робили. Чому не робили? Не бачу з цього вирішення, що це буде добре. Да, є вже повилазило деяке, от дивіться, бачите, тут десь вилізла берізка. Берізка вже є. Не бачимо потреба в кропінні, чому? Бо ждемо дощу. Ждемо дощу, щоб пішов дощ і повилазило, як сказати, все, що там є. Бо ось, наприклад, я вам розрив, ось дивіться, лізе, сидить. Всяких ниточок, ниточок, ниточок дуже є багато. Якщо зараз ми покропимо, ну, бо там є де-не-де зілинки повилазили. Якщо ми його покропимо, піде дощ, воно зараз загуде тако 3-4 дні і шкура всякого, всякого зілля, ось так скажу. То так, що ждемо доща, щоб пішов дощ і вилізло все. Ось, наприклад, просів, і ось я колупнув, соя лежить. І ось так, ось, дивіться, дивіться, бачите, бачите. Ну, ждемо дощу. Ось тут, ось зараз сойку показую, ось все, вона лежить як в складі, можна так сказати. Як в складі. Це, як сказати, це не кукуруза, що вона струхлявіє. Бачите, ще одна, що вона струхлявіє. Ні, вона не струхлявіє, вона якщо лежить під вершком, аби саме головне сої була, щоб вона була в землі. В землі. Щоб вона, бо це не пшениця, вона не схопиться землею. Головне, щоб в землі була, а там таке, там таке. То ось так. То так що, я думаю, ви побачили, я розказав вам. Так само, хто в мене купляв насіння Канзасу. У мене ще є на інакших площах Канзас, але, як сказати, вже десь по ходу відео буду показувати ті стани, не буду їхати туди, не показувати. Показав от, бо Канзас ми сіяли самий перший. Сказати, він за Аполло чуть-чуть пізніший. У нього вегетація на До 10 днів більше, як в Аполло, бо це, виходить, середньоранній, а Аполло це раннє. І ось так. То так, що стан, я думаю, ви побачили, хто брав у мене насіння, що ви бачили, бо як ви там посіяли, які у вас там сходи, бо відсилалося, як сказати, в інакші в області, в інакші дальші. Не знаю, як там з кліматом і ось так. То ось так, то так, що ждем дощу і, як сказати, щоб він пішов, і там вже будемо заходити, кропити, обробляти, і якось воно буде, як сказати. Дощу треба, бо ось пшениця теж, вона, ну, я не можу дивитися на неї, так скажу. Вона так в трубочки скрутилася в неї листочки, вона так бідна, типа, зберігає вологу, скручує, щоб було менша площа, типа, сонця, щоб пекло. І ось так. Так само вітри дують, ото видувають ці вітри, видувають все вщент ту всю вологу, яка є. І ось так. То так, що на цьому будемо закінчувати. Ставимо лайк, кому сподобалося. Коментуємо, запитуйте, що бажаєте. Те, що знаю, відповім, як сказати. І на цьому будемо закінчувати. Та так що слава Україні, а ми працюємо.